Ялинки. Ялинка. Піде от сюди. До гноміка. Потім ще одна піде. От сюди. Ялинка до ялинки. Ставимо от сюди, тут. Одну ось тут, тут. Ось так. Цього дощика.
Ялинки.
Так, да.
Ну, я знайшла ялинку. Бачиш, це рахується. Це ялинка. О, <laughs> це теж ялинка.
Клас.
13-та.
Клас.
Так, ялинка.
Може, тут десь ще є.
О!
О.
Це вже три ялинки.
<laughs> Супер.
Три ялинки в одному місці.
Супер.
Це 15-та. Ялинка. Схожа на ялинку? Ялинка.
Окей.
18-та. А як тобі така ялинка?
Непогано.
19-та.
Клас. Опа. Опа.
Ялинка. Ой.
Ой.
14-та.
Клас. Чи там ще щось є?
Ще щось є, ще є подарунки.
Чи нема?
Ялинка.
Опа.
21-та.
О.
Ялинка.
Клас.
32-га.
Ура. Опа.
Вона де? 29-та.
Ура. Вона дочекалася.
Ялинка.
Я вже думав радий.
50-та. Cute.